Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любе, жартуючи, жартуючи кине, поїде в свою московщину, а дівчина гине. Ось наш Кобзар. Моя бабуня мала три класи і знала оцю книжку всю на пам'ять. Я помню, малою сяду, а вона мені читає, читає ці вірші. Дедушка був, вища у його була освіта. Після війни він був директором дитячого будинку, а так все, все життя своє проробив в школі і директором, і вчитель математиці. А бабуня така була, от три класи, а Кобзаря знала. Жили вони в нашій області, Запорізькій, на Азовському морі, який зараз ту область нашу окупували. Ну нічого, це все, на це треба час. І як я можу це все проміняти? Як? Як я з дитинства слухала Кобзаря, їла наш борщ український з пампушками, наші голубці, наші вареники. Я не казала свікла, я казала буряк. Вже, мабуть, мені було років 10, і я тільки узнала, думаю, що воно, що за слово свікла. Питаю у мами: "Мам, а що це таке свікла?" А вона каже: "Та це ж наш буряк". Я не знала. Я думала, буряк, та це кругом він буряк. Так, як і кавун. Кавун та й все. Я дуже свою країну люблю. Дуже люблю. Українців своїх люблю. У нас такі люди роботящі. Да, у нас такі, ми емоціональні. У нас країна, знаєте, Україна наша, це велика Кайдашева сім'я. Тут ми раз всі вспихнули, друг другу щось наказали, наказали, через 3 секунди готові душу, серце, шкуру знять і віддати друг другу.
Знаєте, у нас в країні це як в сім'ї, все буває. І хороше, і погане. Тоже не все прям так сладко було. Ну, але це наша країна. Ми самі тут будемо розбиратися. Ну так подло захопить Крим. Так подло. І я згадую, я от вам кажу, оце кладу руку на серце і кажу вам правду. Коли це все трапилося, коли оті чоловічки, оті сині чи зелені, які вони, сидимо ми з чоловіком, дивимося телевізор, а він каже: "Ой Боже". Я говорю: "Сережа, та ти не переживай. Це ж не якісь там, яких ми не знаємо. Це ж наші, русські". А він мені повертається і каже: "Яка ти дура. Це війна". Ну, я в скорості і зрозуміла, яка я дура. Тепер на нас кидають ракети. А ми вам співчували, ми ж з вами разом. Курск затонув. Україна плаче, Україна, всі люди, всі, це такий шок був. Всі плачуть, всі. Ну як це? Це ж люди. Нордост. А 1 вересня в Беслані. Всі переживали. Всі, ну це ж люди. І тут вдруг раз на тобі. Почалося. Тепер Донбас та ці хлопці, ми самі. Да. І це ми зараз самі себе обстрілюємо. Да? Наші хлопці пішли і свої сім'ї обстрілюють. Це на голову не налізе. Я не знаю. Це зрозуміло всім. Не знаю. Я дуже люблю свою країну. В 13-му році я поїхала в Ізраїль. Все там, ну, своє мені треба було трошки підлікуватися. Я там була місяць. Боже, як я хотіла додому. Як я хотіла додому. Я їхала вже додому, летіла. Зайшла в самоліт, якраз наш був екіпаж. І дівчинка, стюардеса, мені каже: "Добрий ранок". А я повертаюсь, скажу: "Скажи мені ще раз". І я як розплачуся, вона каже: "Добрий ранок". Я почула свою рідну мову.
А вона каже, що так добре вам було в Ізраїлі. Ні, я просто дуже скучила. Я дуже скучила за своїм домом. І летіли ми, якраз дощ був, і Дніпр не приймав, і ми в Бориспіль. Там стали так всі возмущатися, чого в Бориспіль, чого не в Дніпр. Ну, люди добрі. Ну, такі погодні умови, ну що ви. А мені було все равно, де. Главное, в своїй країні. Главное, в своїй країні. Вийшли, тут дощ у Києві, а мені все равно, я вже дома. Я вже в своїй країні. Так от і кажуть, Западна Україна. Боже мой. Була я в Трускавці. Яка там чистота. Це, ви знаєте, Трускавець – це наша маленька Швейцарія. Я не знаю, там ніхто ні фантики не кидає, ні спички. Ну вообще. Заходиш в аптеку, в магазин, російською кажеш, вони тобі російською відповідають. Українською, українською. Ніхто там тебе не б'є, ніхто там тебе не той. Що ви оце придумуєте? Ну, може, там колись комусь якийсь Стецько і зустрівся. А так там дуже добрі люди. Зайшла я вранці, ми з мамою їздили, і зайшла я вранці, і мені треба було каплі там купити. І я даю їй гроші, а в неї, я перша, немає здачі. Даю їй 200. Вона каже: "Ви знаєте, у мене нема здачі". І дає мені ці каплі. Я кажу: "Так немає у мене". Вона каже: "Принесете ще день великий". І дала мені. Я була просто, ну, це мені було, ну як це? Отак. А тому що на Західній Україні дуже вони Бога, вони чтять, вони оце з цим у їх, вони другі люди. Я їх дуже поважаю, якби ми такі всі були. Так що Росія мені і даром не надо. Ви знаєте, я даже вже це слово не можу не чуть, не произносить. Всі починають возмущатися. Скажіть мені, будь ласка, а якби ви спали, і на вас оця ракета дом розбомбила ваш в 4 утра, що б ви казали, а?
Так що подумайте, пожалуйста, де у кого є нацисти, в якій країні. Як у вас обична людина виходить з плакатиком і написано «Нет війні», а йому скручують руки і одводять. Він же не пише «Війна, убить». Він пише «Нет війні». Це нормально, нормально. Отак. Так що Україна переможе. Дуже ми всі вдячні Західу, всім країнам, Німеччині, Англії, Америці, багато країн зараз. І Швеція, Нідерланди, Іспанія, багато всі. А чого ви так думаєте, що всі допомагають нам? Тому що вони бачать, що ми просто жили, нікого не чіпали. Україна ніколи ні з ким не воювала. І тут вам на тобі. Убивають, хватають, стріляють, ракети. Україна переможе. Не треба, надо час, це надо час. Жалко дуже хлопців наших, які гинуть. Їм би щас би з дівчатами спать, а не в окопах тих холодних. Але вони нас захищають. Хто там що б мені не казав, які там мені коментарі, як ви вважаєте, що ви в Росії знаєте більше мене, що я живу в Україні. Єсть у вас там, єсть люди, які, як кажуть, при пам'яті, но їх дуже мало. Їх дуже мало. Так що Україна переможе, Україна сильна, Бог нам дав пройти це. І наша країна це пройде. Все. Слава ЗСУ, слава Україні!